Ось, друзі, наступного дня ми вже розкрили нашу коробочку, <laughs> дещо позабирали, розпакували. От, хочу показати вам, ну, просто на прикладі, так, що кладеться в коробочки в Голландії. Нам отаку різдвяну коробочку наші друзі принесли. Вершки збиті можуть бути, може отаке рагу бути. Принесли навіть нам Мартіні Асті з Ніком. Отакі от сосисочки принесли, ну, чіпси. Оце такі сосич бродіс. Треба їх у духовочці розігріти. Я думаю, це такі маленькі, в тісті якісь такі котлеточки. Ось така ковбаса до готспота, рокворст. Суп. От дуже цікаво. Оцей от гороховий суп голландський. Значить, ця ковбаса у нас буде до оцього супу. Тут суп готовий, в пакеті його тільки розігріти, гороховий суп. І з цією ковбаскою його їсти. Цукерки Харібо. Далі ось такі, ще бачите, льодяники, які можна повісити на ялиночку. Ну, у нас зараз немає великої ялиночки. Оце дуже смачний шоколад, самий смачний голландський шоколад. Теж такий наборчик шоколаду. Ну і цікаво, бачите, що це все у нас в сніжку в такому, цукерочки накидані і в сніжку. Снігу тут немає, то от роблять такий штучний сніг. Дуже приємно за таку коробочку нам. Дуже дякуємо. Дуже-дуже класно. А, ось, бачите, ще такі шоколадні такі монетки чи пуговки з посипочкою. Така от коробочка. Ну, ось такі дарують коробочки в Нідерландах на Різдво. Ну і ось ще був отакий набірчик.
Я вчора вже його запалювала, бо нам ввечері принесли. Це такий аромат кімнатний. І такі от стаканчики, підсвічники. І отакі от камінчики, які можна тут розкидати. Отакий декорчик теж був у коробочці. Мені оце дуже сподобалось. Солодке то таке для Ніка, а для мене отака річ дуже, дуже приємна. Буде прикрашати і створювати атмосферу затишку в кімнаті. А ми, в свою чергу, ось попідписували листівочки, вже пороздавали. Оці нам ще треба розвести з Ніком. От, і також отримуємо листівочки теж у відповідь. Ось хочу вам показати, які ми вже отримали листівочки. Ось таку від сусіда листівочку. Отримали листівочку. Цікаву. Ось таку. А ось ще подарунки, які мені залишилося упакувати. Деякі упакувала, деякі вже роздали подаруночки, ті, що я упаковувала. Ось ще мені треба упакувати. Бачите, цукерочки, кружечка з цукерочками. І такі чисто символічні подаруночки. Ще є у мене робота.
Перед святами, як завжди, у нас багато роботи. Треба приготувати пісні страви на святвечір. От я вирішила наліпити вареників з картоплею і з грибами.
Ось скільки в мене вийшло вареничків, наморозила, і тепер у мене будуть на святвечір, може прийдуть гості, нідерландці, друзі, і ми їх будемо пригощати нашими пісними вареничками з картоплею і з грибочками. А ще обов'язково зварю кутю з пшенички, яку мені сестричка передала. І буде у нас страви на святвечір. Ще б узвару зварити, ну я не знаю, де тут можна купити сухофрукти. Ну, може, тоді з якихось ягід зварю. Просто компот. Фарш яловичина. Потім я потерла сюди морквочку, рис відварила до напівготовності, добавила трошки сметани, майонезу, сухий чесничок, перчик. От, і все це перемішала. І буду тепер робити голубці. В Нідерландах теж немає такої страви, тому я хочу приготувати і пригостити наших друзів, які прийдуть до нас в гості. Ось так, друзі, робимо голубці. Ось так проварила трошки капусточку, пообрізала тверді края і буду робити голубці, закручувати.
Ось таким чином. Це ніжна капуста. Я не знаю, як вона тут називається, з таким носиком тоненьким. От, вона дуже така ніжна. Треба з нею дуже бути акуратно. Нік у мене не дуже любить капусту, тому я трошки капусти беру і більше фаршу, і роблю ось такі голубчики. Знаєте, хочеться віддячити за таке гарне ставлення до нас і не тільки до нас, і за посилки, які голландці посилають в Україну. От, і хочеться чимось їх пригостити, порадувати. Вони дуже люблять ці свята, вони для них дуже важливі, тому що вони самі дуже багато працюють, а на ці свята вони мають такий якби відпочинок, і дуже вони готуються до цього, прикрашають свої оселі, і настрій <laughs> піднімають собі цим, дарують подарунки всім, пишуть листівочки, підписують. От, і нам дуже хочеться їх теж порадувати і віддячити за таке гарне ставлення. Я знаю, по Нідерландам багато жінок теж готують, пригощають голландців, віддячують їм за допомогу. У мене капустинка була невеличка, от, і виходить, голубців буде не дуже багато. Але я завжди, коли не вистачає голубців, роблю зверху такі, наче кульки, тефтельки зверху на голубці кладу. І вони протушуються разом з голубцями і виходить дуже смачно. Такої форми капусточка тут продається. От така, з таким носиком гостреньким. У мене залишилось трошки. От я голубчики накрутила. Тепер я покладу ось ці листочки такі. І зверху ще покладу кульки з фаршу, такі фрикадельки. Ось так, ця капусточка дуже ніжна.
Я буду класти тепер такі кульки. Нік буде їсти їх з задоволенням, тому що капусти він не любить. Напишіть мені в коментарях, хто так робить, у кого залишається фарш і не вистачає капусточки. Я весь час так практикую, ну і спеціально для Ніка, тому що він не дуже любить капусту. А хочеться, щоб він теж їв таку корисну домашню страву. Ось так виглядає моя кастрюлька з голубцями і тефтельками. Я наливаю сюди трошки водички. Добавляю трошки сметани. І ставлю це все тушитися, а потім додаю вже своє томатне пюре. Ось так приблизно водички. От, зараз сметанка туди опуститься, коли буде закипати. І буде трошки тушитися в такому сметанному соусі. Потім ще трошки добавлю солі. З морозилки витягла, бачите, мої заморожені помідорчики. Пюрешку, яку я робила. Ось. <laughs> Бачите, як замерзло. Помідорчики такі сочні, не м'ясисті, але, ви знаєте, смачний борщ виходить з них із голубці, і голубці з цієї пюре, що я робила. От, так що зараз дуже класно використовую і дуже задоволена. Ось так, друзі. А ви як готуєте голубці? Так само? Чи ні? Я знаю, що хтось в духовку ставить голубці, ну, або обжарює перед тим, як готувати. Ну, я так по-простому. Ну що, показую, як тушаться мої голубчики. Ось, бачите, як все виглядає. Смачно, апетитно. Ось так я готую голубці, друзі. Всім смачного, готуйте на свята. Неймовірно смачно. Такий смачний соус набагато смачніше, ніж з якими там томатними пастами магазинними і соусами. Буду тільки так тепер готувати.